Добрий день! Наступна картина у нашій галереї «Гість із Запоріжжя» українського сучасного художника Фотія Красницького. На картині зображена сім'я, яка приймає гостя – козака-запорожця. Перед ними на землі розстелена скатертина з частуванням. Гість сидить з бандурою і розказує про свої походи. До козака дружина господаря привела дітей, щоб показати гостю. Хлопчик в білій сорочці сором'язливо мне в руках шапку. За господарем зображено бурдюк, козацьку землянку, літній сад, вулики. Мабуть, господар займається бджільництвом. А тепер запитання. Як називається картина? Хто зображений на картині? Про що розповідає гість? Що тримає запорожець у руках? Чим сім'я частувала гостя? Чим займається господар? Дякую за вашу увагу та відповіді.